Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Чесно кажучи, я не планувала сьогодні нічого записувати. У мене ще плюс горло сівше, я після роботи втомилася чуть-чуть. Але мені прийшла посилочка, а я хотіла в цьому відео розпакувати посилочку. Перше, це ось таке щось. Я не знаю, як я їх буду всі розпаковувати, в мене нігтів немає. У мене нігтів немає, щоб так робити. Давайте відкриємо їх. І що ми бачимо? Раз, два, три. Вони так мило запаковані, вони взагалі всі такі миленькі. Це 5 таких з різними запахами міні-кремів для рук. Я працюю баристою, і в мене постійно руки дуже сухі, тому мені буде дуже, дуже даже надо. Так, далі в нас щось таке. Щось ось таке. Ну, я знаю, що це. Щоб мені не знати. Але ви, скоріш за все, не знаєте. Мені так все болить після роботи. Опа, в мене вже такий самий є. Він уже закінчився. Ну, закінчується, там геть на дні осталося. І це знов замовила дуже класний гель для брів. По-перше, пахне восхитительно. О. Той пах персиком, а цей пахне духами. Там різні запахи, я поняла. Охрененно пахне. Він дуже класно, ніби духи. <coughs> У мене колись були такі духи. Мені дуже подобається цей запах. Гель для брів цей офігенний. Хоча його насправді він такий великий, але оце все розове це кісточка, а оце от це сам гель. Його мало. Але він і недорогий. Далі в нас є ось такі штучки. Не знаю, розпаковувати мені їх чи ні. Я поки що не хочу їх розпаковувати, але це такі от патчі для прищів.
Далі отаке щось. Я сама не знаю насправді, що це, тому дуже хочу його розпакувати. Бо все інше я знаю, що, а от оце я вже забула. А я згадала. Це їх тут багато. Ось такі ось маски для обличчя. Вот такі от. Тримати на шкірі 15-20 хвилин. Потім змити. Прикольненько. Надо буде попробувати. А ще в мене є ось такі от маски для лиця. Я правда думала, що їх ось такі. Правда думала, що їх буде більше. А їх прийшло тільки дві. Крінж якийсь. Але вони якісь тут слишком, слишком тверді. А, стоп, це вообще патчі для носа. І всередині їх 16. А. Це патчі для носа, всередині їх 16. А може, їх відкрити? Давайте відкриємо. А, я думала, що. Блін, я кажу, я забула, що я замовила. Крінж. Це типу як пакетик був. Ось тут є патчі для носа. 16 таких всяких. Блін. Надіюсь, воно буде допомагати щось. Бо якщо ні, то не знаю. І такий же самий. Тоже відкриємо. От такі ось в мене є патчі для носа. Це все. А, не все. Ще мені прийшли ось такі красиві ручки. Вони естетик. Таких кавових цвіт кольорів. Моя естетика жизни.
О, блін, тут ще пише. Це типа матча, це латте. Ось. Тут пише. Латте. Це американо. <coughs> Капучино і еспресо. Блін, клас. Надо буде в групу, короче, з роботи показати. Вони зацінять такі ручки, реально класно. На роботу принести надо. І пишуть вони теж шикарно. Чорний. Всі чорним цікаво. Чи може якісь синім? Ні, вроді всі чорні. Да, походу всі чорні. Чесно, думала, що вони сині будуть, але, ну, типа, мені взагалі немає різниці, яким писати. Чорними чи синіми. Класні ручки. Ну, а тепер уже все. Я пізніше чуть-чуть дозніму це відео, того що зараз в мене сил немає, я дуже хочу відпочити. Тому скоро дозніму. Всім привіт ще раз. Це вже наступний день після розпакування посилок. Ну, не прям наступний. Сталося дуже багато всього. За ці кілька днів я, наприклад, відстригла собі чолку. В мене зараз насправді жирна голова, і це відео взагалі було не заплановане. Ні, ну воно було заплановане, але точно не зараз. Але я сіла, думаю, я хочу записати відео. І я тут перед вами сижу з жирною головою, на задню камеру знімаю себе. До речі, дуже довгий час. Я взагалі не сприймала себе на задню камеру і знімати уж точно так не могла. Але на задній камері камера краща, вона якісніша. Тут я постаралася вистроїти трошки світло. Не знаю, наскільки добре. Я хочу зробити такий формат відео, типу подружок. Я буду сидіти краситись, якийсь макіяж, просто який в голову прийде. У мене тут лежить косметика, все можна робити. От зараз макіяж можна зробити все, що я хотіла, странне щось. І поговоримо з вами про щось можливо.
Якось не втомлена, відпочивши якоюсь, що має змінитися, що я маю взагалі робити, як проводити свої вихідні, бо я читаю книжку, іноді сиджу вдома, якийсь догляд за собою роблю. І це я себе ніби не заставляю, це ніби все з бажання йде. Але потім все одно я відчуваю цю от втому. Ну добре, всі дні, коли я ходжу на роботу, я не сильно висипаюся, майже всі. Але ж, ну, сьогодні, наприклад, я поспала до пів дванадцятої, я виспалась, хоч і лягла пізно в 2, але це я, ну, достатньо годинок поспала. І все одно цілий день мене клонить на сон. <clears throat> До речі, вибачте за такий голос, у мене чуть-чуть він сів, і в мене він постійно чомусь сідає. Так що, можливо, вийде щось цікавеньке. Угу. Це так от перший раз. Тому я не знаю як. Візьму сюди собі дзеркало. Мені кажеться, що там не видно повністю всієї картинки, вас треба чуть-чуть отак от опустити. Можливо, я взагалі це відео нікуди не випущу. Що? Мені кажеться, що мікрофон там шумить. Просто малюємо все, що от в голову прийде, це малюємо. Це, я так поняла, я вирішила зробити контуринг. Якщо що, да, я теж не знаю, що в мене руки малюють. То все не я. Ну, это немножко, да.
Останнім часом я себе почуваю так, ніби в мене нічого не виходить, я нічого не роблю. Хоча я роблю достатньо багато, як мінімум сходити на роботу і побути на 9-годинній зміні баристою — це вже великий об'єм роботи. Але я не знаю. Відчувається це все так, ніби в мене нічого не виходить, ніби от я просто нічим корисним не займаюся, не роблю. Але, як я вже сказала, роблю достатньо багато всього. І вчуся, і работаю. І я взагалі нічого не встигаю. І це дуже важко, бо ці думки, я не знаю, до чого вони приводять і приведуть мене. Але мені завжди здається, що треба щось міняти, щось в своєму житті, окруження, чолку, внешність. Все треба поміняти, все зробити. І з цими думками жити доволі важко. Але потім ти такий сідаєш і думаєш, якщо особливо записуєш це все в свій щоденник, сідаєш, записуєш, що ти робив протягом сьогоднішнього дня, і ти дивишся, дивишся і думаєш, що я справді дуже великий об'єм роботи зробив. Я сьогодні сходила на роботу, а на роботі я зробила те, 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 я обслужила сьогодні там 100 клієнтів. Я з усіма майже з ними поговорила. Я їм зробила смачну каву, я зробила 2 рази інвентаризацію. Я там заробила сьогодні таку суму грошей. І ти такий: я молодець, я ще прийшла додому, я ще робила уроки, ще таким займалася. І ще одна така теж болюча моя тема — це в мене думки приходили, що якщо я ходжу на роботу майже кожен день без вихідних, то для чого я заробляю гроші? Типу, для чого мені ті гроші, куди я їх маю тратити, якщо я живу на роботі? І мені цікаво, чи хтось ще про це щось думав, того що майже всі працюють так, що в них графік роботи або 2 на 2, або 5 на 2, хтось взагалі є люди, які без вихідних працюють, і їм це окей. А можливо й не окей, але треба гроші. Куди тратить гроші?
Ну, типу, не куди тратить гроші, куди тратить гроші завжди є, а саме для чого нам гроші, якщо ми живемо на роботі, все одно з цих грошей толку не так багато. Ви, наприклад, платите за оренду квартири, але ви приходите тільки поспати туди. То яка вже різниця, в якій квартирі спати, блін, чи в комнаті в гуртожитку, якщо ви в цій квартирі тільки спите. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла донести. Не те, що немає сенсу знімати квартиру там, чи щось гарне, гарну якусь дорогу класну. А який сенс в ній, якщо ти в ній тільки спиш? І взагалі, який сенс в інших речах, які ми всі купляємо? Якщо я, наприклад, дуже багато грошей іноді буває, можу проїсти або пропити на роботі. І, звичайно, ніколи не було, ну, ми майже все, що заробляємо, проїдаємо. Особливо, якщо ми щось купляємо таке, а не беремо себе дому. Звичайно, можна з дому взяти. Але теж іноді лінь, іноді часу немає. Якби були вдома, ми б поїли якоїсь більш дешевшої їжі. І чим я старше стаю, тим більше я перестаю розуміти, для чого це все, для чого ця вся робота і кому, блін, ну, як звідси вибратися, як і мати і гроші, і час вільний, якось десь подорожувати, мати можливість витрачати ті гроші. І знову ж таки, якщо ти працюєш на якійсь простій професії, ти заробляєш, заробляєш гроші, а їх немає. Ти щось тратишся на щось банальне, як поїсти десь, поки, якщо живеш з батьками, то на квартиру хоча б не тратишся, одяг, десь навчання, і все, і знов ти в кінці місяця залишаєшся без денег. Как это работает, я не знаю, але мені не подобається, що це так працює. Вже 15 хвилин записуємо. Одним словом, я надіюсь, ви трошки зрозуміли, що я хотіла сказати. Опасненький моментик.
Чого, коли мені кудись треба, в мене стрілка так ніколи гарно не виходить. Это немножко обидно. А зараз мені нікуди не треба, просто подивіться, яка гарна стрілочка вийшла. Тому хай будуть собі різні. Я не знаю, для чого я равлика намалювала. Далі в мене є дуже класна біла туш, якою ми зараз намалюємо всі вії собі. Але спочатку керлер. До речі, вії гарно виглядають і без туші, якщо їх келлером завівати. Я забула, як буде українське. Я забула українського слова. Стрілки це капець. Ще в мене є якісь ось такі всякі карандашики. Можна ними щось придумати. Я не знаю, що мені ним зробити. Де можна зробити такі от білі бліки.
Просто якісь каки-маляки, я согласна. Дякую, що подивились моє відео. Я трішки з вами поговорила, трішки поробила якийсь чудернацький дивний макіяж, але я ніби розслабилась. Надіюсь. Дуже надіюсь, що в цей мікрофон був звук дуже хороший. Якщо не дуже, то хоча б хороший, краще, ніж би я просто записувала звук на телефон. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Макіяж вийшов реально дивний, можливо, смішний, але можливо, чомусь навіть гарний, щось, можливо, вийшло гарне, я не знаю. Але це була як якась... Я слово забула, арт. Коротше, ніби мені... Я просто... Моє лице це був холст, і я виплескувала свої емоції на нього. Можна це якось так назвати. І вийшло ось так. Навіть не так уже й погано, правда? Хоча гарно краситься я теж вмію.
Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Я вас всіх люблю, цьомаю, обнімаю. І надіюсь, що у вас все дуже добре. Бажаю вам гарного вечора, бо в мене починається вечір. Ще тільки без п'яти п'ять, але вже давно на вулиці темно. Я <laughs> навіть зранку там сильно світло не було. Я далі йду щось робити, можливо. Ну, спочатку змию, звичайно, макіяж, а далі, можливо, подивлюсь серіальчик. В Пінтересті погортаю. Можливо, придумаю, подумаю, що яке знімати нове відео. Якщо вам сподобається ось такий формат відео, ви поставте, будь ласка, лайк, можливо, напишіть коментар, щоб я зрозуміла, що таке вам подобається і мені таке знімати частіше. А ні, то я буду щось інше придумувати або знімати просто влоги. Але зараз останній час відео взагалі не набирають нормальну кількість переглядів, як і лайків. Я, звичайно, за цим не дуже сильно женуся. Я буду просто дуже рада, якщо я матиму суто свою якусь аудиторію. Але навіть якщо це відео ніхто не дивиться, мені подобається їх знімати, монтувати, і я це буду робити. Але, звичайно ж, хочеться мати якусь свою аудиторію, яка тебе буде підтримувати, любити. А ти будеш давати зворотній зв'язок цим людям, будеш старатися для них знімати нові відео. Але в будь-якому випадку, дякую, що ти дивишся це відео. Я тебе люблю. Оставайтеся зі мною.